Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що розколює наше українське суспільство під час війни. Чому одні роблять все для того, аби наблизити нашу перемогу, аби віддати все за нашу перемогу, а інші, навпаки, роблять все можливе для того, аби уникнути мобілізації. І що історія нам усім говорить про ось такі моменти. Ви знаєте, зараз в мережі інтернет доволі жваво багато хто обговорює міркування, тексти щодо цього двох українських відомих українських журналістів – Віталія Портникова і Павла Казаріна. Вони написали класні тексти, я з ними ознайомився, я їх прочитав, я їх проаналізував і готовий вам їх переповісти фактично. Моїх оцінок в цьому блозі не буде, але ми з вами прийдемо до цікавих висновків, друзі. Попереду дуже крутий ефір, дуже цікавий ефір, маю на увазі. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал, ви не пошкодуєте. Поставте лайк, будь ласка, а я буду починати. З кого почнемо? Давайте з Павла Казаріна. Значить, партія ухилянтів. Дивіться, значить, що пише журналіст. Він пише, що війна для багатьох українців стала просто фоном. Тобто є люди, які вірять, воюють, волонтерять, підтримують Збройні Сили України. Але є інша група, каже Казарін. Значить, є інша група людей, яку він називає партія ухилянтів. Це не просто ті, хто уникає призову. Партія ухилянтів – це люди, які хочуть почуватися нормальними, виправдовуючи свою відмову йти на фронт. Казарін наводить цифру. Ну, направду шокуючу цифру, хоча для кого як. 6 мільйонів чоловіків, які не оновили свої дані і не надали свою інформацію, свої дані до ТЦК. 6 мільйонів – це, так, на секундочку, більше, аніж вся наша українська армія. Чому так? Чому так відбувається? Що каже Казарін з цього приводу? Значить, він говорить, що люди нераціональні, люди раціоналізуючі. Тобто спочатку вони вирішують не воювати, а вже потім шукають виправдання. Які виправдання? Влада винна, влада погана, командири погані, відправляють на штурми, відправляють там на м'ясо, зарплати низькі і так далі, і тому подібне. Тобто всім нам знайомі ось ці лозунги, да? Ось ці причини. Тобто цим людям важливо відчувати, що вони не виняток, а норма. І знаєте що, друзі? Ну, звичайно, політики це помітили. І помітили доволі давно. І почали з цим працювати. Почали працювати з емоціями і слабкостями людей. Казарін пише, що, значить, такі, як Олексій Арестович, наприклад, дають поради, як правильно ставити на місце ветеранів, якщо ті раптом задають незручні запитання. Інші політики, такі як, наприклад, там Олексій Гончаренко, пропонують замінити мобілізацію добровільним рекрутингом. Це ніби кажуть, ти правий, що не йдеш на фронт, це нормально. Але чи нормально це?
Тепер, друзі, про іншу сторону, про партію яструбів. Значить, це ті, хто вірить в перемогу, це ті, хто довіряє Збройним силам України. Казарін нагадує, що армія – це інституція з найвищим рівнем довіри в Україні. Погляньте на популярність Залужного чи Буданова, каже Казарін. Але яструбів менше, аніж ухилянтів. Чому? Бо війна – це страшно. Це вибір між страхом і чим? І обов'язком. І для багатьох легше знайти виправдання, аніж одягти піксель. Казарін пише, що партія ухилянтів шукає собі індульгенцію, тобто вони знецінюють тих, хто воює. Той пішов за славою, той пішов за грошима, а той пішов за плюшками, а той ще за чимось пішов і так далі. Але подумайте, друзі, насправді, ну хіба це чесно? Військові ризикують життям, а ухилянти хочуть почуватися правильними. І політики вже борються за їхні голоси, пропонують альтернативну етику, де можна не воювати і не соромитись. І ми це помічаємо, зокрема, від багатьох політиків, які доволі вміло грають на цій темі. І у них є свій електорат, і цей електорат складається з тих людей, про які ми зараз з вами тут і говоримо. Це важливо враховувати і важливо розуміти. Саме про це пише Казарін. Тепер, друзі, звернемось до Віталія Портникова. Значить, він відповідає на закиди, що українці, мовляв, втомилися вже від війни, що українці не хочуть захищати батьківщину, ну і так далі. Дехто навіть, я вам скажу, порівнює батьківщину, порівнює нас із Радянським Союзом під час Другої світової, що всі воювали, навіть діти Сталіна, навіть жінки, навіть чоловіки, ухилянтів не було і так далі, тому подібне. Але Портников каже: так, стоп, секундочку, друзі, давайте зупинимось, це міф, це не так. Давайте розберемось з цим. У перші місяці Другої світової 3 мільйони червоноармійців здалися в полон, пише Портников. Вони не хотіли захищати більшовицький режим, який тероризував власний народ. Більше того, мільйон росіян вступили до армії Власова, щоб воювати за Гітлера проти Сталіна. Чому? Бо більшовики зробили їхнє життя нестерпним. Вони зробили їхнє життя пеклом, вони його на пекло перетворили. Репресії, голод, терор. Тобто люди ненавиділи всім серцем і всією душою той режим. А знаєте, друзі, хто, за словами Віталія Портникова, був справжнім переможцем у тій війні? Не Сталін, не Жуков, а маршал Берія. Чому? Бо загороджувальні загони стріляли в спину своїм же солдатам. Ось як змушували воювати, розумієте? А діти Сталіна чи інших радянських босів, так, вони йшли на фронт, але захищали вони не батьківщину, вони захищали владу своїх батьків, які тримали весь величезний народ в заручниках. Ось за що вони воювали насправді. Не за батьківщину, а за те, щоб продовжувати тероризувати завдяки владі Весь народ. А тепер, друзі, подивіться на Україну. Ми воюємо не за чиюсь ідеологію, ми воюємо не за диктатора, ми боремось за свою землю, ми боремось за свою свободу, ми боремось за виживання нації. Давайте скажемо відверто, державність все одно так чи інакше під загрозою, ми знаходимося у війні. І от Портников каже, що це справжня вітчизняна війна. І не треба соромитися там чи слухати тих, хто применшує нашу боротьбу. Ми не ідеальні, але ми стоїмо за своє. Ось в чому суть. Що, ну, от, на мій погляд, поєднує ці два тексти? Значить, Казарін показує, як війна ділить нас на тих, хто воює, і тих, хто шукає виправдання. А Портников каже, дивіться, не вірте міфам про так званий героїчний СРСР, про героїчний Радянський Союз. Тому що наша боротьба, вона є унікальною. Чому вона є унікальною? Тому що вона за свободу. Там було все по-іншому. Тобто і Портников, і Казарін кажуть, війна – це не тільки про фронт і не тільки фронт. Війна – це вибір кожного з нас. І цей вибір визначить, якою Україна буде після нашої перемоги. А ця перемога обов'язково буде. Друзі, давайте будемо чесними. Війна – це важко. Страх, втома, сумніви. Ну, це нормально. Але подумайте, кожен волонтер, кожен, хто донатить на Збройні Сили України, кожен, хто не втрачає віру, це вже внесок в перемогу. Не шукайте виправдань, шукайте спосіб допомогти. Напишіть в коментарях, як ви підтримуєте Україну. Може, ви волонтерите, може, ви донатите, або просто, ну, вірите в наших захисників. Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями. Мені, направду, дуже цікаво. І ще одне, от дивіться, Казарін попереджає, партія ухилянтів може стати політичною силою, якщо ми не будемо єдиними. А Портников нагадує, не слухайте тих, хто применшує нашу боротьбу, тому що ми нація, яка вистояла проти імперії. І ми вистоїмо, якщо будемо разом. Тому, друзі, будьмо разом, єднаємось, підтримуємо Збройні Сили України, віримо в Україну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про так звану партію ухилянтів, про так звану партію яструбів і як нам об'єднатися. Ось це, напевно, найголовніше. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Не забувайте ділитися цим контентом з друзями, рідними, близькими. Все це дуже важливо для нас, для розвитку цього каналу, для того, аби ми продовжували свою роботу на цій платформі. Спасибі за увагу. Бережіть себе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І до наступної зустрічі вже завтра, тому що щодня тут оновлення на цьому каналі. Підпишись, щоб не пропустити. Бережіть себе і до зустрічі.